В селі е, товариство ми ходили е, в грабовку, у нас так називалося. У кого там?
Що таке грабовка?
Це, наприклад, у якихось газдів саме скорше достигли ви, це черешня чи паперівки.
Ви крадете.
І ми крали, так. А то ж вночі не видно, і ми їли то зелене. І ми завжди клали на шухері когось, знаєш, типу, ну, щоб там дивився, чи за повороту. І ми забігаємо, розумієш, в ту е, тему і мого колегу. Той не встиг нас попередити, що на шухері вибігає цей газда, нас з яблуні, і мого колегу бере за яйця в таку. Темно, і він каже, кажи, чи ти є, чи ти, чи ти є?
А ти кажеш, я, я твій вже.
Та, та.
Мій генетичний фонд в тебе в руках.
Так. А колега тут руками <laughs> тримається, розумієш, то його тримає за яйця. Кажи, чи ти є? Каже, Петра Івановича. Той спускається, а цей не відпускає, знаєш. Кажи, з ким ти був.
Ні з ким не буду тепер.
Каже, свесне би вони всі сюди прийшли, або я тебе не пустю. А той стоїть і...